Автомобільному ринку України теж довелося міняти правила гри. Чи купують зараз українці новенькі авто? Як їх до нас завозять? Що з цінами, розкаже Сергій Костеж.
Тачка без прокачки. Більш ніж мільйон. Це просто жестяк. Чи купують автівки під час війни?
Дуже важко знайти в адекватному стані.
Порожні автосалони й кількамісячні черги.
Ми їх не привозимо сюди. Питання фізичної безпеки.
Факти тижня дізналися, що буде надалі з цінами на автівки.
Вартість в середньому автомобіля по долару зменшилась.
І як зараз вигідно купити машину. Вигідніше дивитися на ті моделі, які не є популярними. Корисні лайфхаки від наших експертів. Привіт, це Сергій Костеж і «Факти тижня». Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найголовнішого. А сьогодні ми з вами говоримо про автомобілі та автомобільний ринок. І не тільки про шалені ціни на нові машини, а й про те, як українець може наразі купити новий автомобіль. Які умови кредиту зараз? Як можна купити автомобіль дешевше? Як автосалони знаходять спосіб здешевити машини для своїх клієнтів? Та як безпечно обрати автомобіль на вторинному ринку? Дивіться, зараз вам все покажемо. Для цього прямую в один зі столичних автосалонів. Там нині машини продають без машин. Та й покупців я не побачив. Автосалони майже порожні. Наприклад, в цьому виставковому залі один автомобіль, а мають стояти ще як мінімум кілька. Але насправді це оманливе явище. Але чому так? Дистриб'ютор каже, машини є, але не в Україні. Сюди їх наразі завозять в обмеженій кількості.
Ми їх не привозимо сюди, в тому числі і питання фізичної безпеки. В березні, в квітні, ще, можливо, в травні навіть інтенсивно автомобілі перевозилися імпортерами з східної частини, східних дилерів перевозили в західну частину, а навіть деякі компанії з західної частини вивозили за кордон автомобілі. Тому ми вирішили завозити автомобілі в кількості, які мінімально ризиковані сюди фізично, тому ми тримаємо більше автомобілів на складі в Європі.
Минулий рік став катастрофічним для українського авторинку. Велику кількість автомобілів було втрачено через дії російських окупантів. Разом з тим, чимало своїх автівок пересічні українці та автодилери пожертвували на потреби української армії, а тому й нові колеса, як мене переконують експерти, не припинили купувати, хоча обсяги дуже впали.
Якщо у 2021 році було продано 103 тисячі нових автомобілів, то за минулий рік було продано лише 40 тисяч нових автомобілів. Тобто падіння ринку склало 62%.
Але головне, що ринок вистояв.
Але зараз, навіть якщо пригледіти нову автівку, одразу із салону на ній не виїдеш. Треба зачекати місяць, а то й два. Логістичні шляхи через війну, жаліються автодилери, значно ускладнилися. Автовози вистоюють черги на кордоні, їдуть набагато довшими маршрутами, бо доставляти морем машини тепер проблематично.
Одеса стоїть, значить, пішли логістика через Бремерхафен або через Констанцу, а ви розумієте відразу, скільки додається по території іноземних держав автовоз, тим більше <clears throat> іноземці не хочуть їхати в Україну, завозити лише до кордону, тому що страховка не працює в воюючій країні.
Та й ціни на нові авто нині досягають просто шалених значень. До війни мій автомобіль новий з салону коштував 14 тисяч доларів, тобто 370-380 тисяч гривень. Зараз він вже не продається, але його однокласники стартують з 520 тисяч гривень. Це на 30% дорожче, не кажучи вже про здорожчання сигналізації, газобалонного обладнання та інших додаткових компонентів. Хоча насправді все логічно, бо ж курс долара порівняно із тим, який був до повномасштабного вторгнення, значно зріс. Більш ніж мільйон – це просто жестяк. Я пам'ятаю, як мерседеси коштували вдвічі дешевше. Але якщо перевести в долари і прибрати емоції, то все встає на свої місця. У доларі це 25 тисяч. Саме стільки цей автомобіль бізнес-класу європейського виробництва у середній комплектації коштував завжди. Утім, і тут є приємні нюанси, особливо для тих, хто зберіг заощадження в доларі і давно планував покупку машини. Деякі автодилери вартість авто змогли знизити, якщо рахувати в іноземній валюті. По-перше, завдяки тому, що імпортери орієнтуються на офіційний курс НБУ, а не на той, що є в обмінниках. Та й сама політика Нацбанку дозволила утримати ціни від різких стрибків.
Вартість в середньому автомобіля по долару зменшилась. Нацбанк дуже довго тримав курс, і за що цього у імпортера теж був низький курс. І багато хто купив машину вигідно, як можна це сказати.
Аби авто зараз купувати, на зустріч ідуть і банки. Вони пропонують фактично безвідсоткові кредити на 2 чи 3 роки. З одного боку, брати машину в кредит ну дуже вигідно. Ви можете нічого не переплатити. Але з іншого боку, треба робити обов'язкову страховку каско, яка зараз досягає 8% від вартості автомобіля. І не покриває, як правило, витрати, пов'язані з, наприклад, ракетним обстрілом. Тобто ви можете і без машини залишитися, і гроші будете винні. Змінились не лише кредитні умови, а й ціни на авто, кажуть експерти. Війна внесла корективи і у вподобання самих українців.
Вийшло таке, знаєте, переорієнтування ринку. На сьогодні 90% автомобілів, які купують українці нових, це саме суви, тобто позашляховики, паркетники і кросовери. Чому? Зрозуміло чому. Тому що кросовер <clears throat> чи Навіть паркетник, особливо позашляховик, дозволяє пересуватися в більш складних умовах.
Та багатьом людям нові автівки зараз просто не по кишені, тому чимало хто обирає такі ж, але вживані.
Нові машини коштують від 12-15 тисяч доларів. Це найбюджетніші варіанти. Якщо говорити про реальну купівельну спроможність українців в тих умовах, які в нас сьогодні є, це приблизно від 3 до 8 тисяч доларів. Це ті автомобілі вживані, які українці купують, як і до війни купували, так і в принципі в часи війни.
І тут, як то кажуть, є що запропонувати і тим паче обрати.
Близько 70 тисяч машин сьогодні купують вживаних щомісяця. Цей показник стабілізувався, і це близько 25% менше, ніж було до війни. Тобто автомобільний ринок в сегменті вживаних машин на чверть лише знизився. І я вважаю, що це прекрасний показник в таких умовах.
Хоча, каже Дмитро, один із тих, хто ганяє автомобілі з Європи, українці у 22-му не особливо обирали. Перш за все купували пікапи та позашляховики для ЗСУ. І неодмінно популярними були та лишаються зараз бюджетні моделі.
Ситуація складна, і в основному зараз приганяється і продається бюджет до 10 тисяч доларів. Все, що вище 10, від 10 до 20 тисяч доларів, тобто такий твердий середній клас, він дуже сильно просів.
Але в тому є і проблема, бо ж тепер такі автівки у дефіциті навіть у Європі. Відтак привезти в Україну щось якісне і недороге – справжній квест. А тому експерти радять покупцям вживаних автівок уважніше придивлятися до того, що вони обирають.
Всі дешеві машини просто адекватні, всі вивезли вже з Європи, коли було нульове розмитнення. Просто вивезли абсолютно все. Дуже важко знайти в адекватному стані і дуже багато автомобілів зі скрученими пробігами.
Та чи можна тут зекономити, аби не втратити у якості? Підкажу секрет із власного досвіду. Якщо з первинним ринком є багато складнощів, то з вторинним все простіше. Багато машин приїхало в Україну ще під час пільгового розмитнення. Тож бери і обирай, асортимент присутній. Але вигідніше дивитися на ті моделі, які не є популярними. Наприклад, на седани або хетчбеки невеликого класу. Вони не такі популярні, а отже і трошки дешевші. Недорогі автівки можна знайти і серед нових. Деякі автосалони, особливо якщо йдеться про європейських виробників, вчасно зорієнтувалися і підлаштувалися під нові українські реалії.
Ми забезпечили себе залишками. У нас є запас автомобілів, які ми можемо запропонувати клієнту. І це фактично люба модель. Вже у квітні-травні місяці перші автовози, там є одиничні, але вже заїжджали. Вони ще не всі їхали на Київ, але машини вже почали завозити.
Можна позаглядати і в бік елітних авто, принаймні спробувати. Сегмент преміум автомобілів не переживає відродження, але й не переживає якогось занепаду. Можливо, так сказати, хто шукає, той знаходить. Тобто це можливість для людей, у яких є гроші, знайти якісь ексклюзивні і цікаві моделі. Наприклад, цей Range Rover ексклюзивної серії в двокольоровому виконанні коштує 160 тисяч доларів. До війни його б вже забрали. Але поки що він продається, його можна оглянути і протестувати. Власник цього автосалону Володимир Смірнов каже, продажі впали, але клієнтура лишається. Та в більшості тому, що хочуть обміняти свою машину на іншу.
Майже там 2/3 всіх продаж формується за счет обміну там якоїсь бувшої, ну, машини на більш свіжу. Да. По минулому року, ну, десь у середньому 8-10 авто на місяць.
Але що зміниться далі? Дилери очікують, що вже невдовзі в Україні оживуть корпоративні продажі, бо ж бізнес попри війну продовжує працювати. Та й дефіцит машин в Європі поступово скорочуватиметься. А тому і в Україні вибір авто буде урізноманітнюватися.
Да, є і гібридні та електромобілі, але, на жаль, поки що в Україну їх не поставляють.
Утім, казати, коли це станеться, продавці машин не поспішають. Із прогнозами вони зараз дуже обережні. Головне, кажуть, щоб українці інтересу до автівок не втратили. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на наш канал та пишіть в коментарях, чи ви купували автомобіль за останній рік. Якщо купували, то який і у скільки грошей це вам обійшлося. А з вами був Сергій Костеж. Побачимось.